І я попросив пана Артура, друзі, аби він нам пояснив, принаймні, що, ну, спробували ми пояснити, що відбувається довкола саміту НАТО. Я вам у вранішньому відео сьогодні розповідав про те, що прем'єр-міністр Японії Шігеру Ішіба скасовує свій візит на саміт в Гаазі, хоча Японія і є, не є членом НАТО, але причиною скасування є нібито відсутність можливості, я навіть не знаю, як то сказати, але, можливо, зняття з планів зустрічі країн НАТО із групою чотирьох країн Індо-Тихоокеанського регіону. Мова йде про Південну Корею, Австралію, Нову Зеландію і Японію. І, до речі, лідери цих країн також не їдуть. Ну, тобто, прем'єр-міністр не їде, і ті лідери країн нібито не їдуть. І окрім того, було повідомлення про те, що нібито не буде навіть і зустрічі Україна-НАТО, яка також проводилася. От, пане Артуре, що ви зараз бачите за цією всією історією? НАТО буде такою цього разу фількіною грамотою, чи, чи що відбувається?
Угу. Ну, це дуже-дуже комплексне питання, насправді, яке пов'язано безпосередньо з ситуацією на саміті джі сім, не дуже хорошою або поганою, з не дуже хорошою атакою Сполучених Штатів по Ірану, тому що є погляд ізраїльський на це, є погляд японський на це, південнокорейський, індійський і всіх союзників, союзників в Індопацифіці Сполучених Штатів, не з любові до Ірану, а з економічної кон'юнктури, погляду і наслідків.
Ну так.
Тому що будь-які дії, будь-які превентивні удари, коли вони не координуються зі своїми ключовими альянтами і партнерами, будуть мати якісь наслідки, та, тому що все, що ми робимо, має якісь наслідки. Ну, от в цьому випадку наслідки поки не зрозумілі, але ми бачимо вже відлуння цієї історії на саміті НАТО. А, поки не буду стверджувати, чи буде там прем'єр Ішіба чи ні, так само, хоча вже щодо президента Лі та Лі Джемена, нового південнокорейського президента, вже відомо, що він скасував свій візит до НАТО на саміт. А може, <clears throat> спершу давайте повернемось на саміт джі сім, що там відбулося, тому що ми не зрозуміємо тоді, що від... що, чому так відбувається з НАТО. А, Дональд Трамп <clears throat> скасував один день перебування в Кананаскісі, та це маленьке містечко в Канаді, де проходив саміт джі сім, на день раніше полетів звідти. Скасував усі зустрічі, які в нього були заплановані в одноособовому або багатосторонньому форматі, та двосторонньому багатосторонньому форматі. Мали бути зустрічі окремі з прем'єром Ішібою, о, ні, з прем'єром Ішібою відбулася зустріч, мала бути зустріч з президентом Лі, мала бути зустріч у форматі е- Джрокус, це альянс США, Кореї, Японії, в форматі АКУС разом з Австралією.
Сполученим Королівством, Квад, тому що і прем'єр Моді прилетів також на цей саміт, все було скасовано не в красивому вигляді. І також ми маємо розуміти, що Сполучені Штати не координували дії Ізраїлю щодо Ірану і своїми ключовими однодумцями в Індопацифіці. Тут ми доходимо до дуже глибокої ситуації, яку не розуміють в Україні. Це про конфлікт всередині театрів Сполучених Штатів, їхніх командувань, тому що у нас є центральне командування США, яке обіймається Близьким Сходом, і є командування Індопаком та в Індопацифіці, яке займається Індопацифікою. Дональд Трамп, так само, як і Джо Байден до того, пріоритизував Індопацифіку, і це командування мало отримати всю поміч. Ну, чому? Тому що з погляду досить раціонального, Близький Схід – це завжди чорна діра для Сполучених Штатів. Сполучені Штати витрачають шалені кошти на утримання лінії оборони там, війни, це багато років на це йшло. Ну, Афганістан став останньою крапкою в цій історії, тому що ми бачимо, скільки коштів пішло на цей регіон, і зрештою, ну, нічого корисного Америці воно не принесло.
Ага.
І тому <clears throat> мова була про те, як ці кошти будуть перерозподілятися в інші регіони, зокрема в Індопацифіку. І командувач Індопакома та адмірал Сімюель Папаро, він, власне, розраховував на те, що кошти будуть переходити далі в Індопацифіку, будуть їхати з Близького Сходу ем, різного роду зброя та в Індопацифіку, тому що у них така концепція, що це командування має прийняти удар від Китаю сьогодні ввечері. Ну, так, власне, називається ця концепція. А, але відбулося те, що відбулося. Почалася ескалація, ми не знаємо, чим вона закінчиться, і це дуже, звісно, не подобається альянтам США в Індопацифіці, яким і Папаро їздив по країни в країну, до нього Аквіліно був, який гарантував, що ну все, змінилася кон'юнктура, ми тут назавжди. Ну, тепер не зрозуміло, чи вони то там назавжди. А другий момент – нафта, газ, нафта, передусім нафта. Ормузька протока, ми бачимо, що зараз Іран може її перекрити. А Індія, Японія, Південна Корея критично залежать від нафти з регіону. В випадку, наприклад, з Південною Кореєю сімдесят відсотків фактично нафти йде з Ормузької протоки. Якщо Іран її перекриває, катаклізм дуже сильний для південнокорейського виробництва.
Ага.
Такі самі катаклізми будуть для японського виробництва. Вже не кажучи про Індію, яка потребує е- ресурсів, як якась величезна просто машина, туди просто треба вливати, вливати безкінечно ці ресурси. Це найбільш густонаселена держава світу, найбільш перспективна економіка планети з цим населенням. Це одна з причин, чому ми закупляли нафту і газ в Росії. А, от. І тепер це все незрозуміло як. От, і, і ця комунікація, аспектом того, що була перервана комунікація між Дональдом Трампом і лідерами цим та на джі сім, ну, вона не хороша. Якщо, умовно, Дональд Трамп поїде на день раніше з НАТО, він так, там, здається, саміт буде тільки один день, якщо не помиляюся тепер.
Дві з половиною години, да.
А, так, так, сенсу їм їхати туди нема. А переговори між Трампом і Шібою пройшли недобре, тарифні, тому що Америка не захотіла розглядати японську, японський пакет для великої угоди.
Угу.
Всі інші лідери теж, які приїжджали в Америку, о, в Канаду, привезли свої великі угоди, все підготувало документи, давайте вести переговори. Трамп від цього відмовився. А в цьому аспекті, ну, я не буду там братися занадто там критику на критику Трампа, покаже час, чи, чи мав все, мало сенс його дії, чи ні.
Угу.
Хоча, звісно, і з мого погляду це все дуже негативно. Але це більше виглядає, що в фаворі тільки є одна особа в світі наразі. Це ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньяху, який заради порятунку свого електорального поля зробив величезну геополітичну аферу з незрозумілими наслідками. Тому я прогнозував би, що турбулентність може бути, вона буде врегульовуватися. Америка тепер, ну, зараз ця хвиля емоцій, вона пройде, і Америка буде братися за те, а що тепер робити. Тому що я думаю, що є, ну, принаймні я бачу логіку, на що Трамп міг це робити, один з сценаріїв є таких дій, який може бути позитивним.
Угу.
Ну, але якщо не буде позитиву, тоді, звісно, складнощі будуть. То, а Японія зараз зайде до, ну, вона вже в електоральному полі. ел ді пі не дуже добрі показали результати на виборів в, в міському рівні в Токіо. Це важливий вибір, хоча там в Токіо завжди свої особливості, там є локальна партія Маркині та Койке. От, і, і в них вибори вже через три тижні, та, там, ні, більше, всередині, здається, липня будуть. Це все впливає на вибори, і Шіба буде займатися своєю виборчою кампанією, а якщо нафта буде не доходити, якщо економічна криза серйозно піде, ну, ми розуміємо, що просто е, Трамп міг е, нашкодити своєму основному союзнику та ліберально-демократичній партії Японії.